Вихід, 36 розділ: і зробить Бетсаїл та Оголіяв, та кожен мудросердий чоловік, кому Господь дав мудрості та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині на все, що Господь наказав був, і покликав Мойсей Бетсаїла та Оголіява, та кожного мудросердого чоловіка, кому Господь подав мудрість у серце, кожного, кого вело серце, зблизитися до тієї праці, щоб зробити її. І взяли вони від Мойсея все приношення, що позозносили Ізраїлеві сини для праці служби святині, щоб зробити її, а вони ще приносили до нього щоранку добровільного дару, і прибули всі мудросерді, що роблять усю роботу святині, кожен із праці своєї, яку вони роблять. І сказали до Мойсея, говорячи, народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи: ні чоловік, ні жінка, нехай не роблять уже нічого на приношення для святині. І був стриманий народ від приносів, а наготовленого було досить для кожної праці, щоб зробити її, і ще зоставалося. І зробили кожен мудросердий із тих, що робили скинійну працю, десять покривал із суканого вісону, і блакиті, і пурпуру, та щервені, херовими мистецькою роботою він поробив їх. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Усім покривалам міра одна. І поспинав він п'ять покривал одне до одного, і п'ять інших покривал поспинав одне до одного. І поробив він блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні, так само зробив на краю кінцевого покривала в спинанні другим, 50 петельок зробив він у покривалі однім, і 50 петельок зробив він на кінці покривала, що в другім в спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї, і зробив він 50 золотих гачків, і поспинав ті покривала одне до одного тими гачками, і стала одна скинія. І зробив він покривала з вовни козиної до намета над внутрішньою скинією. Одинадцять покривал зробив таких: довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті, одинадцятьом покривала міра одна. І поспинав він п'ять покривало сібно, а шість тих покривало сібно. І поробив він п'ятдесят петельок на краю кінцевого покривала в спинанні, і п'ятдесят петельок поробив на краю покривала другого спинання, і зробив він 50 мідяних гачків на спинання скинії, щоб стала вона одна. І зробив він накриття для скинії, барянячі на червоно пофарбовані шкурки, і накриття зверху стахашевих шкурок. І поробив він для скинії стоячі дошки з акаційного дерева, десять ліктів довжина дошки, і лікоть і півліття ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, сполучена одна до однієї. Так він поробив усі дошки скинії. І поробив він дошки для скинії, двадцять дощок на бік південний, на полудень, і сорок срібних підстав поробив він під тими дванадцятьма дошками, дві підстави. Під однією дошкою для ручок її, і дві підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії у бік півночі зробив він 20 дощок. А для них 40 срібних підстав дві підстави під одну дошку і дві підстави під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробив він шість дощок, і дві дошки зробив він для скинійних кутів на заднього бока. І були вони поєднані з долу, і разом були вони поєднані наверху її до однієї каблучки. Так зробив він для них обох для обох кутів. І було вісім дощок, а їхні підстави зі срібла, шістнадцять підстав, по дві підстави під одну дошку. І зробив він засоби закаційного дерева: п'ять для дощок одного боку скинії, і п'ять засовів для дощок другого боку скинії, і п'ять засовів для дощок заднього боку на захід. І зробив він середнього засува, щоб засувати посередині дощок від кінця до кінця. А ці дошки він пообкладав золотом, а каблучки їхні на вкладання для засувів, поробив із золота. А ці засуви він пообкладав золотом, і зробив він завісу з блакиті і пурпуру, і червені та з суканого вісону, мистецькою роботою зробив їх з херовимами. І він зробив для неї чотири акаційні стовпи, і пообкладав їх золотом, гачки їх золоті, і вилив для них чотири срібних підстави, і зробив він заслону для входу скині з і пурпуру, і червені, та з суканого вісону робота гаптівника. а стовпи її п'ять, а гаки їх золоті, і він пообкладав їх верхи та їх обручі золотом, а підстави їхні п'ять із міді.